Після 94 днів лікування та виходжування немовля, яке народилося з вагою 650 грамів, виписали з Черкаського обласного перинатального центру. Історію крихітки описали на Фейсбук-сторінці установи. Катруся, третя дитина в родині Марини та Олександра, народилася на 25-му тижні вагітності. Її зріст був лише 30 сантиметрів. Спочатку дівчинка перебувала на виходжуванні у відділенні інтенсивної терапії новонароджених, де отримувала антибактеріальну та сурфактант-замісну терапію, штучну вентиляцію легень, штучне вигодовування та цілодобовий моніторинг. На другому етапі у відділенні постінтенсивного виходжування для новонароджених та постнатального догляду Катрусю перевели у палату сумісного перебування з мамою, де тривало лікування та цілодобовий кваліфікований нагляд. На момент виписки вага дівчинки становила 3030 грамів, а зріст — 51 сантиметр.